Мало хто знає, що я працюю вчителем фізики. Діти мене дуже люблять. Саме тому на зібрані з дітей гроші я купив собі гітару. І тепер мене любить вчителька музики. А ми зараз мусимо любити команду КВН «Троє».
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has
Де ж всі ходять, а? Два часа ще до Нового року нікого нема. Салати не порублені і нікого нема. Треба щось робити. О, ідуть, ідуть. Дарчик, Дарчик. Іди, роздінься, почувай себе як вдома. Дарчик, що там? Дарчик, ти де? О, автовідповідач. Що там мені сьогодні прислали?
Алло, ви позвонили до Брюса Уілліса!
Так, що там?
Пі. Брюс, будь ласка, треба врятувати хмарочос, допоможи, будь ласка.
Видалити?
Пі. Е, Брюс, в мене залізла кішка на дерево, будь ласка, треба її зняти, допоможи, будь ласка.
Видалити?
Е, Пі. Е, Брюс, в мене завтра іспит з міжнародного, треба, щоб ти по мікронаушнику продиктував, будь ласка, допоможи.
Дарчик, поможеш мені щось приготувати? Чи може ти їсти хочеш? Їсти, сонечко, що ж тобі дати? Сімки. Тримай, малий. Що таке? На ніч не їм я багато, сміття не виношу я з хати. В контакті сижу за компом. Перед сном, перед сном, перед сном. Знову сімечки з лушпайкою мої, що ж таке? Завжди спасай.
Що ж, будемо робити салати якісь. Де твій стульчик?
Тик-тик-тик.
Дарт, іди відкрий двері, там хтось прийшов, подивись. Привіт, привіт, привіт. Що там? Супер, як справи?
Такий тяжкий день сьогодні був. Хоч людиною себе вдома відчую, серйозно. Фу. О. О. Є пивко? Не, не знаю.
Нормально. Багато роботи було?
О. Коротше, сьогодні така смішна ситуація на роботі була.
А, допоможіть, допоможіть, будь ласка, Супермен!
Та восьма година, вже кінець робочого дня. І, коротше, слухай, я, знаєш Толіка, друга мого?
Ну, ну і що?
Ну,
Ну, Толян, ну.
Допоможіть, будь ласка, врятуйте мене, б'ють, допоможіть, Супермен!
ну я ж супермен, ну я ж, я ж повинен. Та закрий ти вже рот. Тш! І от, і слухай. Коротше, про Толіка.
Синій, синій Толік сів на тротуар. Організмив Толіка, водка і кагор. У-у-у. Був Толік, сів би він за столик.
Був би столік, сів би він за столік.
Це про того, да?
Так от, така сама ситуація була.
Ясно.
Дарт, збій за мандаринками, що не бачиш, на столі нічого нема. Слухай, Юріч, а чого це ти в грязному, що, після роботи не передівся чи що?
Ёлки-палки.
Ну, давай щось собі підберем.
Понимаєш, поки ці салати порубаєш, запачкаєшся, зараз піду в свій гардероб.
Ну, що в тебе там є? Ну, вот, вибирай, давай. Ні, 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 ні.
Ні?
Давай ту.
Оцю, як тобі?
Е, ні, вона якась однакова, ні.
Ні?
А ну, а ну візьми ту саму чисту, саму чисту візьми.
Блін. Слухай, та вони всі однакові, я не знаю, що...
Та от ту саму чисту.
Як? А, моя новорічна.
Ну, вот.
Ха-ха. Оце да.
Вот, а от знаєш, що це в мене таке? Це шрам. Вот, в дитинстві апендицит вирізали і остався. О.
Цікаво, я думав, місце бойової слави.
Ні-ні-ні, то в дитинстві вирізали.
Що?
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun.
Come undone.
Команда КВН ТроЄ, ваші оплески.